Друзі, усім привіт! Це YouTube канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко, і сьогодні до нашого ефіру доєднується уже відомий для вас спікер Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України та військовий аналітик. Пане Іване, добрий день і мої вітання вам. Спасибі, що сьогодні знайшли час і долучилися до нашого ефіру.
І пані Дарина, вітаю вас і дуже дякую, що запросили.
Не останній раз, це точно. Отже, хочу почати з теми, звісно, що мобілізації. Сьогодні така новина з'явилася в мережі, зокрема, низка телеграм-каналів писали про те, що народний депутат Роман Костенко заявляв про те, що згідно з новим законом про мобілізацію 10 тисяч ув'язнених таки потрапить до лав ЗСУ. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями взагалі, скажімо, будуть так оцінювати та обирати тих, хто стане військовослужбовцем?
Так, дивіться, 10 тисяч – це приблизна цифра, це не означає, що рівно 10 тисяч, це математика, тут 10, тут 5, ні, це орієнтовно. Ми виходимо з того, що у нас орієнтовно потенціал під 50 тисяч ув'язнених, але не всі вони мають право і можливість вийти достроково і поїхати на фронт, підписати контракт з Збройними силами України. Чому? Бо в першу чергу відмежували тих, хто вчинив, хто перебуває ув'язнений на довічно, хто вчинив тяжкі, особливо тяжкі злочини проти людини, проти здоров'я, маю на увазі вбивства, зґвалтування, рецидивісти, хто вчинив злочини проти основ національної безпеки, колаборанти, зрадники, і так далі, так далі. Тобто вони всі відпадають. Ні, стопе, найн, все, заборона. Залишаються ті люди, які вчинили скажімо так, злочини не тяжкі, і хто отримав умовний термін покарання, тобто умовно. Звісно, є там певна кількість людей, які вчинили злочин з необережності, або вперше п'яний за кермом, ну, так сталося, в'їхав, вбив людину. Наприклад, є такі випадки, коли велике виробництво, будівництво, будують багатоповерхівку, є відповідальний за працю, але робітник не дотримався правил безпеки, впав, розбився і ось притягнув до відповідальності відповідального. І він відповідає, перепрошую за тавтологію. Тому з таких категорій намагалися виходити.
Угу. А скажіть, будь ласка, що тоді буде з тими людьми, які були ув'язнені, відбули своє покарання, можливо, не весь строк, можливо, там певні роки чи рік відбули покарання в місцях позбавлення волі, а потім умовно достроково вони вийшли, ну, на свободу, скажімо так. Що буде з цією кастою громадян?
Ой, я не готовий сказати. Я так думаю, що процедура ще до кінця не зрозуміла навіть для законотворців і як її реалізовувати, бо є зараз такі суперечки. Що робити з цими людьми, які виявили бажання вступити до лав Збройних сил? Чи створювати для них окремий якийсь підрозділ? Ну тоді це буде дуже схоже на росіян, умовно, якийсь умовний, приблизно якийсь штрафбат, що вони там. Але тут є певні ризики, що вони або хтось з цієї когорти може підбити всіх, а давайте перейдемо на сторону Російської Федерації, наприклад, або вони будуть вчиняти злочини, ну, скажімо так, не всі виправилися, на жаль, ну, можливо, цей кримінальний світ до когось він причепився набагато більше, ніж хотілося б, і вони можуть вчиняти злочини в прифронтовій території, ті ж самі зґвалтування, вбивство, мародерство, ну, це на користь Україні не піде. Або невеличкими партіями відправляти до діючих підрозділів Збройних сил України, якихось окремих бригад, і там з ними будуть проводити окрему роботу. До речі, якщо не помиляюся, декілька місяців тому від представників 3-ї штурмової я чув ось таке, ну, це не припущення було, такий посил, що ми готові до себе прийняти цих людей, ми знаємо, як з ними співпрацювати, ми зможемо, навчимо, вивчимо, зробимо класну людину, класну військову. Ось такий посил був. Не знаю, як вони зараз на цю тему міркують, але принаймні така ось історія була.
Угу. Добре, перейдемо до іншої теми. Стало відомо, що у Палаті представників опублікували текст проєкту допомоги Україні на 60 мільярдів доларів. Голосування має відбутися вже в цю суботу, 20 квітня, і я думаю, що і ви, і наші глядачі знають, що там йдеться, зокрема, про ракети «Атакамс», конфіскацію російських активів, щоб перекрити оці витрати зі сторони Штатів. І також протягом 45 днів після ухвалення Держдепартамент та Пентагон мають подати стратегію Штатів щодо підтримки Києва. От особисто ви як взагалі оцінюєте всю цю епопею із пакетом допомоги від Штатів, про який не можуть проголосувати вже понад півроку? З чим це першочергово пов'язано, на вашу думку?
Політикою? Політика, вибори в Сполучених Штатах в листопаді місяці вибори. Битва йде дійсно на смерть. Стоять кандидати, республіканці, демократи. Дональд Трамп хоче повернутися, Джозеф Байден хоче втримати керування Білим домом на другий термін, перепрошую. І спікер Джонсон, від якого залежить винесення на голосування, він орієнтується на Дональда Трампа. А для Дональда Трампа чим гірша ситуація у його конкурента, тим класніше, набагато класніше. І, на жаль, Україна, Ізраїль та Тайвань стали заручниками майже 7 місяців цієї епопеї з Кінця жовтня місяця. А ось взагалі ця епопея почалася в лютому місяці. Верхня палата парламенту американського сенат проголосував, каже: окей, спустили донизу, кажуть, ви внизу там проголосуєте, і погнали. І ось з лютого місяця, з 13 лютого, нижня палата, то в них кордон з Мексикою, то паркан, то міграційна політика, то зараз ми на свята підемо, то зараз ми на канікули підемо, ну, вже майже кінець квітня місяця, хоча очікували ще в лютому.
От ви згадали про Дональда Трампа, і сьогодні стало відомо, що він зустрівся з польським президентом Дудою у власній вежі у Нью-Йорку. На зустрічі очільники держав обговорювали питання захисту країн НАТО з боку США, якщо переможе Дональд Трамп на майбутніх президентських виборах у Штатах. На вашу думку, до якого консенсусу взагалі могли дійти теперішній президент Польщі і Дональд Трамп, і про що, ймовірно, могли домовитися? Тому що ми розуміємо, що всю детальну інформацію все одно у ЗМІ, в телеграм-каналах ніхто не скаже і не напише.
Ох, таке цікаве питання. Насправді ми не знаємо. Ми не знаємо, можна тільки припускати. Дональд Трамп є непередбачуваною особою навіть для свого найближчого оточення. Мені довелося читати мемуари одного з його радників з питань нацбезпеки Джона Болтона. Дуже важко з ним, з Дональдом Трампом вести справу, бо він кидається від однієї крайності в іншу крайність. Не завжди він є послідовним. І навіть такий приклад наведу. Багато хто вважає його повністю проросійським. Так, зараз всі його дії, вони більше грають на користь Російської Федерації. Але у 2018 році, коли росіяни спробували отруїти родини Скрипалів у Великобританії, оці ось Солсберійські шпілі, оці ось Петров Баширов, я думаю, ви всі ваші глядачі згадали цю історію, то весь західний світ в рамках відповіді на це отруєння вислав зі своїх країн, ну, Європейський Союз, Сполучені Штати, загалом всього 153 російські дипломати. Тобто, сказав так, чао, до побачення, вислали їх. В той же час Сполучені Штати з цієї загальної кількості вислали 63 дипломати, тобто майже половину з усіх, які були вислані, і закрили консульську установу в Сан-Франциско. Тобто, ну, просто капітально, от хоп, отак порубав на капусту. І, до речі, ну, це класична історія, що саме адміністрація Дональда Трампа передала Україні перші протитанкові комплекси «Джавелін», хоча демократи до цього не хотіли, не передавали, а ось республіканці були першими.
Хочу ще обговорити одну тему. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія знищила майже всю теплову генерацію України. І наразі є дуже велика загроза атаки на АЕС. На вашу думку, якими будуть наступні цілі російських терористів? Куди будуть бити першочергово і чи згоджуєтеся ви з твердженням президента, що все-таки, можливо, будуть потерпати саме АЕС?
Ну, АЕС, я думаю, навряд чи прямо зараз, а ось теплоцентралі ще залишилися, ще є, ну, на жаль, і я думаю, на них будуть концентруватися. Є в Києві, є в Київській області ще, є в інших областях. Тому я думаю, що вони будуть концентруватися на них. Звісно, там, де слабкіша буде оборона, де буде простіше пробити. Зараз дійсно була анонсована передача Україні комплексів IRIS-T від Німеччини, які можуть збивати майже половину номенклатуру російських ракет. Щось можуть класно збивати, щось так собі, щось не можуть діставати, але тим не менш. Нідерланди оголосили, там, навіть не збір, кажуть, ми готові придбати кошти, от трясуть прям готівку, кажуть, у нас готівка є, ми готові придбати комплекси протиповітряної оборони у тих країн, які, ну, не хочуть за різних обставин передавати їх Україні, але ось придбати, на секундочку, це мільярд доларів. Ну, тому я думаю, що хтось таки та й погодиться, що, ну, в мене є, я готовий за мільярд передати, голландці готові викупити і потім передати Україні. Не знаємо, на яких основах, на яких підставах, чи це буде тимчасове користування, чи це буде оренда, чи це буде лізинг, не знаю що, але потрібні нам саме ще й ракети до цієї протиповітряної оборони. І тоді ми можемо захистити, свої якісь ключові об'єкти, не у всіх регіонах, а зможемо, ну, у окремих, захистити наших військових на окремих напрямках і суттєво потріпати російську авіацію. Але тут треба дуже бути обережним, щоб не втратити ці комплекси так само, як це було, здається, місяць тому, коли ми, на жаль, втратили «Patriot» від удару російського балістичного комплексу.
Ну, будемо, звісно, сподіватися, що події будуть розвиватися якнайкраще для нас і для наших збройних сил. І на сам кінець хочу ще обговорити одне питання. Сьогодні пропагандистські ЗМІ заявили, що неочікувано, але в Курській області параду на 9 травня не буде, адже там бояться ударів безпілотних літальних апаратів. На вашу думку, чи може це говорити про те, що російська ППО дійсно в поганому стані та росіяни справді бояться ударів дронів? Що навіть відміняють таке величне для Росії із значиме свято, як 9 травня?
Ну, давай так, ППО в них є. Ми бачимо періодично, що збивають наші безпілотники, не всі вони долітають, ППО є, звісно, вони під кожним кущем, не в кожній деревні російській, але вони є, вони, ну, потужні, місцями дуже потужні, і такі пробиття відбуваються саме за рахунок того, що, ну, їх не так вже і багато, українці знаходять якісь обхідні шляхи, щоб можна було бити. Я думаю, що частково ця історія пов'язана з тим, що на параді зазвичай треба щось показувати, треба щось демонструвати, якусь техніку, а техніка вся на війні, вся на війні. Якийсь мотлох старий, в принципі, можна розіграти. Діди на палки, пройти з парадом і прогнати якийсь старий танк. Ну, можливо, було не камільфо. Можливо, ще раз, просто банально немає чим показувати. Можливо, є економія в бюджетних видатків, можливо, просто не виділили кошти на ці заходи. І не забувайте, що Кожен регіон зобов'язаний, в Росії кожен регіон зобов'язаний самостійно дофінансовувати всіх тих мобілізованих російських добровольців, які йдуть в армію. Тобто вони повинні докидувати їм різні вже суми. Якщо раніше це було 2000 доларів, ще нагору на ніс накинути, то зараз в окремих регіонах це і 7, і 10 тисяч доларів одноразової допомоги. Тобто я думаю, що, можливо, ось такі доплати не дають регіонам можливості розгорнутися і їм простіше не проводити.
Пане Іване, дуже дякую за ваш час, за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Друзі, а ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, діліться нашими відео, випусками з друзями, рідними, близькими, щоб підтримати нас і отримувати актуальну, перевірену і, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію. Побачимося у нових випусках.